Я з приємністю запрошую до слова пані Оксану Продан, радницю голови Асоціації міст України.
Доброго дня, доброго дня всім. Дуже дякую вам за сьогоднішню зустріч, тому що насправді було важливо почути і керівника комітету профільного, і представників міністерства. Це важливо говорити, і важливо, щоб були долучені громади і теж могли висловити свою позицію з різних питань. Я буду говорити на тему, яку заявлена, на ті питання, які стоять перед місцевим самоврядуванням, і почну з тих законопроєктів, які в першу чергу, блоками скажу, які в першу чергу потрібні сьогодні місцевому самоврядуванню в 2023 році. Перше, головне, що сьогодні чекають, бояться, очікують, передбачають, це, звичайно, законопроект про службу в органах місцевого самоврядування 6504. Ми його відпрацьовували декілька років, проходили кілька етапів. Дякуємо за те, що комітет підтримав пропозицію Асоціації міст України і встановив там достойну можливість достойної заробітної плати для працівників місцевого самоврядування. Дякуємо за це і керівнику комітету, і Олені Шуляк, і Віталію Безгіну, які очолюють підкомітет. Це перший блок. Це все, що стосується роботи органів місцевого самоврядування, і головне – це законопроект 6504. Крім того, є ряд інших проєктів, які є в комітеті, і я впевнена в тому, що на базі, на майданчику комітету ми їх відпрацюємо. Є другий блок питань, які стоять сьогодні перед місцевим самоврядуванням, як і абсолютно перед усіма, це фінансове забезпечення громад. І я би хотіла про декілька речей сказати, які вже зроблені, ми змогли відстояти і збереження ПДФО від утримання військовослужбовців. І дякую всім тим громадам, хто зараз тут з нами, хто допомагав Асоціації міст відстояти ці надходження. Ми вже другий рік маємо нашу ініціативу 4 додаткових відсотка ПДФО в бюджетах місцевих громад. Разом з тим, у нас є великі виклики, які треба вирішувати саме на законодавчому рівні. Це фонд вирівнювання, це вирівнювання в бюджету. І ми говоримо про те, що сьогодні вже ми заклали, коли відпрацьовували в робочій групі при президентові України, заклали в плані відновлення саме зміну формули по вирівнюванню. І це дуже важливо для абсолютно всіх бюджетів громад, від самих маленьких до великих. Що важливо в фінансовому забезпеченні, це освітня субвенція, якої сьогодні не вистачає в громадах, і через те, що залишки у них забрали в минулому році, як ми не боролися за те, щоб вони залишились, і через те, що в цьому році мінус 10, мінус 10 громади мають менше фінансування, а це те, що потрібно, і це теж треба закладати в законодавство, це теж питання законотворчої роботи, те, що нам потрібно. І, звичайно, говорили сьогодні тут, і я повторю питання ПДФО, сплата чи за місцем реєстрації суб'єкта підприємницької діяльності, чи за місцем проживання найманої особи, чи за місцем здійснення тієї чи іншої господарської діяльності. Це три різних місця. Сьогодні в парламенті 13 зареєстрованих законопроєктів з цього приводу, але насправді я зараз звертаюся до виконавчих органів в першу чергу, але в принципі і парламентарі, які тут є, вони розуміють, що мають контрольну функцію. Питання в тому, щоб податкова виконувала закон. Як тільки почне податкова не підігрувати тим чи іншим платникам, тим чи іншим громадам, які сьогодні тут завертають, тут, завтра тут, у нас буде розуміння, хто і як повинен формувати оцю свою дохідну частину, як воно буде працювати. Тому це теж дуже важливо. І це, що стосується фінансового забезпечення бюджетного, і є ще одна річ, про яку сьогодні вже говорили, говорив Олександр Солонтай, говорили про те, що треба створювати умови для бізнесу, для того, щоб бізнес міг розвиватися в громадах. І насправді сьогодні багато громад створюють різні умови спеціальні саме у себе, на своїй території для того.
Продовжуйте, будь ласка.
Да, дякую дуже вам. Так, тобто фінансове забезпечення, воно залежить в тому числі і від того, як працює економіка в громаді, тому дуже важливо створювати умови для бізнесу.
Колеги.
І насправді ми сьогодні працюємо і стосовно податків на нерухоме майно, і податку на землю, це і стосовно створення відповідних умов для бізнесу. Це те, що роблять громади у себе, кожен голова, всі депутати насправді сьогодні під час війни зрозуміли, наскільки важливий розвиток бізнесу в тій чи іншій громади.
Пані Оксано, увімкніть камеру.
Третій блок питань.
Третій напрямок, щоб ви не забулися, і увімкніть камеру.
Да, у мене чомусь не працює воно. Як працює, так?
Ми поки вас не бачимо.
Є, окей, є.
Ми добре вас чуємо, чудово чуємо.
У мене, так?
О!
Є. Вибачайте, це не я, це зв'язок. Третій блок – це питання містобудівної діяльності, і тут не можу не відмітити, не подякувати пані Олені Шуляк за ініціативу стосовно підготовки містобудівного кодексу. Ми, як Асоціація міст України, декілька років працювали над цією темою в комітеті і готові продовжувати цю роботу і з комітетом, і з профільним міністерством, тому що насправді це питання нашого майбутнього, питання того, як будуть вкладатися кошти, і бюджетні кошти, і інвесторів, і донорів. Це питання і прозорості, і реєстрів, і майбутнього нашого відновлення. Користуючись нагодою, прошу Представників міністерства надати нам запрошення в Асоціацію міст України для того, щоб ми розповсюдили між громадами, яких є членів у нас більше тисячі, на навчання, про яке говорила пані Азархіна сьогодні тут на форумі. Ми би роздали запрошення, і таким чином більшість громад України мали би можливість долучитися до того навчання, яке проводить міністерство по заповненню реєстрів. Поки що це множина, але я сподіваюся, це буде однина, і ми теж над цим працюємо. Четвертий блок, який є законодавчої необхідності законодавчого регулювання, це відносини громад, відносини з військовими адміністраціями, військові цивільні адміністрації і громади. Що важливо, я підтримую абсолютно все, що сказав Олександр Солонтай в цій частині знаходження балансу між інтересами військових адміністрацій центральної влади і забезпеченням демократії і роботи місцевого самоврядування. І ми готові знаходити критерії і визначати єдині зрозумілі норми, коли, в яких випадках потрібні підстраховки і допомоги. Але насправді ми повинні говорити про те, що вирішувати на законодавчому рівні ми повинні кілька напрямків. Перше – це введення військових адміністрацій, про що говорив Солонтай. Друге – це перехід від військових адміністрацій уже знову до місцевого самоврядування після нашої перемоги. І це теж процес, який сьогодні треба готувати на законодавчому рівні. І третій напрямок в цій частині – це вибори. Ми з вами повинні пам'ятати про те, що попереду будуть після нашої перемоги вибори, і сьогодні ми повинні говорити про місцеві вибори, повертатися до позиції, яку постійно висловлювала Асоціація міст. Це мажоритарна форма. І аби тоді минулі вибори проходили не на мажоритарній системі, ми би не мали сьогодні проблем з ОПЗЖ, з партійністю і великого списку проблем, які були створені саме через те, що були партизовані місцеві ради, і вони часто відходять від господарки. Це четвертий блок. І п'ятий блок, я не можу про це не сказати, тому що це дуже важлива робота. Це те, що сьогодні, коли ми говоримо, виставляємо метою нашого форуму і завданнями побудову платформи співпраці, то треба пам'ятати про те, що сьогодні найкращою платформою для співпраці, координації роботи між громадами і центральною владою уже 31 рік виступає Асоціація міст України. І, в принципі, коли ми говоримо про децентралізацію як найуспішнішу реформу з 2014 року, то єдиною структурою, яка від 2014 до сьогодні працює в цій сфері, у нас юридично Ті самі люди, та сама структура, це Асоціація міст України. Ми починали в 2014 році, ми постійно їх проводимо, і ми сьогодні готові на всіх етапах, в усіх сферах продовжувати працювати. Чому? Тому що у нас є секторальні робочі групи, фахові мережі в усіх напрямках, в усіх секторах господарської діяльності роботи місцевого самоврядування. У нас є регіональні відділення, які так само парасолькою закривають всі питання роботи. І таким чином і працює аналітичний центр. Таким чином, питання, про які говорили сьогодні на форумі, що треба виходити єдиним голосом, оце єдиний голос від громад, яких є більше 1400, виступає сьогодні саме Асоціація міст, яка об'єднує більшість із них. І неможливо визначити інтереси всіх громад, запитавши тільки в однієї. Але коли вони між собою знаходять спільне рішення, набагато легше проводити будь-які ініціативи. Ще раз дякую дуже за організацію форуму. Сподіваюся, що все, що ми тут задекларували з різних боків, ми зможемо разом реалізовувати і готові до будь-яких спільних проєктів для того, щоб децентралізація була в Україні і демократія збереглася, і місцеве самоврядування ставало успішнішим.
Пані Оксано, а ми вам дякуємо за участь у форумі і загалом дякуємо Асоціації міст України за активну позицію у підтримці розвитку громад і захисту інтересів територіальних громад.
Дякую.
І я нагадую, що ми говоримо про пріоритети законодавчого порядку денного децентралізації.